Шалом, це Славко. Коли говорити за стратегію України, ми зараз спостерігаємо битву двох В П К за фінансування за данським сценарієм. Ви бачите, як два українських В П К щепилися в битві за фінансування. Старий В П К каже: ми ось-ось покажемо вам балістичну ракету, і вона як полетить. А інше народне нове В П К, що склалося в процесі війни, розумієте, старе корупційне В П К проти нового В П К. В якій мірі воно корупційне, ми ще не знаємо і не будемо його в тому підозрювати. Каже, а ми дронами закидаємо замість шапок. От якщо раніше доводилося закидувати шапками, то тепер ми будемо закидувати воріженьків дронами, і це нам замінить відсутніх на фронті вояків. Тільки дайте нам гроші за данським сценарієм і обов'язково без прокладок бюрократичних, а відразу на якісь виробничі приватні фірмові прокладки, і тоді ми вам покажемо. Що нам покажуть, значить, виробники дронів? Вони нам теж кажуть, а ми вам дрон-перехватчик для начала. От коли покажуть, тоді будемо говорити. Але я скажу, що міць української держави вражає. Це вам не перестановки прем'єр-міністрів з міністрами оборони і не фемінізація нашого прем'єр-міністерства. А я скажу, що отак от витримати два корупційних В П К, то жодна б держава не витримала навіть за данським сценарієм. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ми зараз за Асею доїмо манти і спробуємо фабричні пельмені. Єдині, мабуть, пельмені, які можна їсти в порівнянні з мантами. Бай!
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будемо вам вдячні.
Будемо вам вдячні. Як написала одна добра людина, купіть ще Славка той ножик, бо нам ще треба сюжети дивитися. Я розумію іронію, але це насправді якісний ножик фінських якуца.